Вам уже давно відомо, що у 7-8 сторіччі південну групу східнослов'янських слов'ян очолювали князі Дуліби Волинян, а в 9 столітті цю роль перебрав на себе полянські князі. Автор повісті минулих літ називає їх мужами, мудрими й тямущими. За твердженням літописця, саме в полян походять перші київські князі. Кий, його брат, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Із цими князями Нестор Літописець пов'язує будівництво Києва, названого на честь старшого з братів. Попри легендарний характер, оповідь літописця має історичну основу. Зіставивши свідчення літописця з тогочасними візантійськими джерелами, історики дійшли висновку, що Кий жив найімовірніше у VI столітті, він відзначався неабияким хистом полководця, його приймав у себе візантійський імператор. Для автора літопису це є незаперечним свідченням шляхетного князівського походження Києва. Підтверджуючи слова літописця і дослідження археологів, у різних частинах міста Києва вчені виявили скарби візантійських і арабських монет VI-VII сторіччя, що засвідчує широкі торговельні зв'язки з тогочасного Києва. Місце, де поставав Київ, напрочуд вдале, майже неприступний правий берег Дніпра височіє над лівим. Тут походила межа між лісостепом і лісом. Кілька річок збігали схили у Дніпро, якими пролягав торгівельний шлях із варягів реки. Землі навколо Києва славилися родючістю, а ліси густі й багаті на дичину. Це давало можливостям поляни будувати укріплені поселення, розвивати землеробство, скотарство і різноманітні ремесла. Тож не дивно, що згодом саме Київ став центром великої східнослов'янської держави.